Слава Україні, шановні глядачі! Як ви розумієте, я на пошуках. Вибрався сьогодні сам знову. То будні дні, кум на роботі. Вже на наступне відео то вже будемо разом знімати. Ходжу по такому от цікавому полі. От так трохи вже відійшов від машини. Я знаю, може метрів сімсот. Такі багато дуже шмурдяку є. Попалася перша вроді монетка якась. Ось така. Зараз покажу. Солід. Швидше за все солід, як бачите, такий. Ну він вбитий. Там нічого не видно на ньому. Ось такий зовсім зверху лежав. Отак, перший сигнал є. Мені нехай пощастить, вам приємного перегляду, я продовжую. Так, ще один цікавий сигнал у нас. Тут такий вроді гудзик попадається. Правда, лисий. Нічого нема зверху. Ей, вушка нема. Шкода, так би на вітрину пішов. Зразу прийдеться припаювати кумові. <laughs> Ну нічого, знахідка. Тільки що дві, дві козулі дикі. Настрашилася там дорога, де машина моя стоїть. Їхала машина якась, вони десь тих, там у тих кущах бігали. Вони настрашилися, підбігли сюди, от то на горбочку стояли. Мене не побачили. <laughs> Я стояв, не рухався. А потім ставлю, може, відео. Але я, правда, не знімав в іншому форматі, то потім, може, виріжу трошки. Я вже тут порухався, вони обернулися і дьора, тільки дупи наставилися білі. Природа, природа буяє.
Отак, продовжуємо. Вони ще раз прибігли до мене. <laughs> Бачите? Не бійся, чого втікаєш? А яка швидкість. <laughs> Попадається ще одна монетка. Але судячи по V D I, то напевно радянська. Щось мені так здається. Та так і є. ес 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 ер. десять копійок. Кого? Когось там року, та пофіг. Не люблю ті монети. Продовжуємо. Так, товариство, попадається щось цікавеньке. Ось такий, ніби як гудзик. Зараз подивимося, що воно таке. Та, гудзик. Такий старенький гудзик. Зараз трошки витру його. Отакий, отакий малюнок на ньому. Що воно таке? Я без поняття, хто знає, підказуйте. Ну, ціленький, з вушком, бачите? От. Чий це гудзик, ну, без поняття. Краса. Лайк, з вас лайк. А я продовжую. Так, і по ідеї якийсь круглячок в нас. Що то у нас є? Один, один крейцер. Зараз я його трошки витру. Один крейцер тисяча вісімсот шістдесят першого. Отакий. Я не буду вже чистити, він так змучений, не хочу дотирати. Ось така краса. Продовжуємо. Так, шановне панство, попадається, по ідеї, щось, щось цікавеньке. А це спиночка від фібули. Не ціла, шкода, але дуже красива. Зараз я її трошки відмию і вам покажу. Ось така красуня. Шкода, що не ціла, але, але спинка. Те, за чим я їхав. Ну нічого, ще крутимося, може щось ще попадеться цікавіше. Палець догори, продовжую. Вискакує якась така, чи то пломба, чи що. Зараз вітру трошки. Отака тут, бачите, з тої сторони має навіть якісь, якусь букву чи що. Отаку.
Чи так, чи отак, чи Б. <laughs> Ось така пломбочка. Продовжуємо. Ну, таке поле бите-перебите. Ну, але, як бачите, щось та й, щось та й вискакує. Ну, ще трошки походжу. Якщо не буде нічого, то треба буде закруглятися. Сьогодні я так ненадовго, бо завтра на роботу треба ще в магазин заїхати, щось наготувати. <laughs> Як то кажуть, на добу. Так що я продовжую, щось буде цікаве, включуся. І вискакує отака ладанка. Бачите? Мідна. Зараз подивимося, чи хоч якийсь рельєф має. З вушком. Ой-ой-ой, яка вона вбита. Ну, інша сторона якась бодріша. Зараз, секунду. Бачите, на іншій стороні ще видно. Чи то Діва Марія. Ну, якийсь хтось святий. Та сторона лисенька. Ну нічого. Як знахідка піде. Продовжуємо. Навіть копати не прийшлося. Я побачив ребро зверху. Якась монетка вискакує. Та й у нас два гроші. Два гроша. Польська, Реч Посполіта Польська. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Класний стан. Ось така краса. Продовжуємо. Так, є ще один сигнальчик. Якась монетка. Хтось не докупав. От чи є ямка тут, а моя отут. Що то є у нас? Сховаюся. А то у нас знову крейцер. Якщо побачите, крейцер тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Така красива монетка. Бачите, хтось не, не домахнув катушкою, пропустив монетку. А навіть ні, брехня. От якраз сліди його йдуть, то в його слідах. Яке би то поле не було вибите, але щось та й, щось та й все одно знаходимо. Ну нічого, продовжуємо. І так, черговий круглячок.
Такий. Я думаю, що це знову <laughs> крейцер. Так здається. Та так і є. Десь позиції були, бо тут ми скільки разів були, тут завжди Австрія і Капен тут знаходили. Франца Джозеф, Джозефа Першого. Ну, на стрілу тут просто, то капець, що тут робиться. У мене вже руки болять, тут копати шрапнелі ті кулі. Ну, нічого, на таких місцях мусиш копати, бо не знаєш, що вискочить. Та нічого. Може ще щось попадеться. Але я би сказав, що сьогоднішній коп вдався. Фібулу знайшов. А для мене це вже нормально. Не так часто їх знаходиш, щоб не тішитися їм. Тим більше на такому вибитому полі. <laughs> Отака, отакий сьогодні пошук. Ну нічого. Ще щось, ще щось, надіюся, знайдемо цікаве. Продовжуємо. Тим словом, отак, товариство, сьогодні я покопав. Отакі пошуки получилися. Виїхав просто, знаєте, як то кажуть, збити, збити оскому, <laughs> збити азарт. Не був давно на копі. От що сьогодні вийшло за такий короткий коп назбирати. Ну, я вважаю, непогано. Для вибитого місця, от ще знайшов кусочок малесенький від фібули, бачите. І отак такі монети рядові. Пломба, фібула, спинка. Гудзик оцей дуже класний. Не знаю чий. Ще раз повторюся. Ой. Хто знає, обов'язково підкажіть, що це за період цього гудзика. Отак. Сьогодні такий, кажу, коротенький коп. А наступний вже буде дуже цікавий. Ми з, з, з кумом маємо таких три місця цікавих. Туди поїдемо. Ми ще там не були. Два поля то в розвідку, а одне то там на поселенні. Там цікаве поле, там багато чого попадається. Хоч і вибите, але все одно не так сильно вже вибите. От, надіюся, та не надіюся, я впевнений, що наступне відео буде дуже цікаве, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. Від вас е- чекаємо активності, вподобання, коментарі і так далі. А від нас, а від нас наступне відео цікаве. <laughs> Так що ще раз, товариство, всім дякую за увагу. До наступного перегляду, до наступної зустрічі. Всім до побачення.